Яке ваше питання, докторе?
What is your question, Doctor?
You think it's possible that you may have something to hide?
Ви вважаєте, у вас є щось, що потрібно приховувати?
Я маю брехати усім, бути тим, ким не являюся, ставити своє життя під загрозу щодня.
Lie to everyone. Pretend to be someone you're not. Risk your life on a daily basis.
Жодного шику, жодних годинників, що вибухають.
No glamour. No exploding watch.
Вважаю, що існує лише один різновид агента – божевільний.
I believe there's one type of agent. The insane.
двадцять дев'ятого листопада ми втратили агента, то знайдіть його.
We've lost an agent. You find him. Bring him back.
Приведіть назад. За будь-яку ціну зробіть це непомітно.
Whatever it takes. Make it invisible.
Ц Р У відправляє нас у світ, щоби ми поводилися неадекватно, нездорово,
The C I A sends us out into the world to behave in entirely unhealthy, deviant, dangerous ways.
девіантно, небезпечно. У мене були відносини, але я порвав з ними, тому що мав місію.
I was in a relationship, but I broke off because of my mission.
Ти в Лондоні?
Так,
Yes.
Я теж.
вона не у грі.
She's not in the game.
Але ти у грі, і ніхто про це не знає.
Ти знаходишся під прикриттям протягом багатьох років.
You deployed undercover for years.
Люди повертаються із завдань травмованими.
People come back damaged from that.
Це агенція.
It's the agency.
Нічого особистого. Майкл Фасбендер, Джефрі Райт, Джоді Тернер Сміт та Річард Гір.
Ніколи не думала, що знову тебе побачу. Ти просто зник.
Ви не намагаєтеся допомогти мені, докторе?
You're not trying to help me, Doctor.
Вас турбує те, що я став адекватним.
You're worried I may have somehow become sane. The Agency.
Агенція – новий серіал, який можна буде подивитися де-інде з двадцять дев'ятого листопада.
New series streaming November twenty-ninth on the Paramount Plus with Showtime plan.